Знайомтесь, Капіталіна Володимирівна. Вона народилась 1935 року і 29 березня відсвяткувала свій 80-й день народження. Капіталіна Володимирівна не просто жінка, вона заслужений донор України. За своє життя вона здала, уявіть собі, майже 70 літрів крові. Розповідає, в дитинстві саме донори врятували життя близькій їй людині.
Мой отец в 29 лет получил тяжелейшие ранения. Вот. И его спасли доноры. Когда он пришел с фронта, мне было 10 лет. И вот он, когда рассказал, каким образом, ну, я, естественно, я решила, что как только вырасту, я стану донором. Я стала.
Жінка здавала кров тільки задля допомоги людям. Усього до пунктів здачі крові приходила 134 рази. Загалом людей зі званням «заслужений донор» у Житомирській області всього 4, а в Україні 60.
Я ни одного грамма не давала за какие-то деньги. Я сдала всю свою кровь безвозмездно. Я рада, если я кому-то помогла, если кто-то после меня вылечился, это на здоровье.
На день народження Капіталіни Володимирівни прийшло чимало людей. Були й працівники обласного центру крові. Кажуть, здавши кров всього один раз, ви врятуєте не одне життя.
Якщо людина здала одну дозу крові, її розподіляють, і ми можемо врятувати навіть три житті, здаючи один раз.
Капіталіна Володимирівна закликає всіх долучатися до донорства крові. Потрібно допомагати людям, тим паче у важкі для України часи.
А от того, что вы один раз сдадите даже в год одну порцию, то она на пользу вам пойдет. Она просто заменится более чистой. Если начали сдавать, сдавайте. Вам это все равно зачтется и Богом, и людьми. А главное, чтобы вы помогли людям.
Після таких слів було важко всидіти на місці, тому я вирішив також долучитися до донорства. В обласному центрі крові працівники приємні, відразу запропонували чай та печиво, а свою роботу зробили швидко та безболісно. По закінченню процесу самопочуття майже не змінилося, а на душі залишилося приємне відчуття, що я комусь допоміг. Що ж, як ви могли переконатися, у цьому немає нічого страшного. Тож давайте у такі важкі для нашої країни часи, коли йде війна, прийдемо та віддамо трішечки своєї крові, щоб врятувати декілька людських життів. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.